Сура сімдесят сім. Аль Мурсалят. Відіслані. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Клянуся добрими вісниками, які сильно віють, які стрімко поширюються, які впевнено розрізняють, які приносять нагадування задля виправдання або застереження. Обіцяне вам неодмінно збудеться, коли зорі згаснуть, коли небо трісне, коли гори розвіються, коли посланцям буде встановлено строк. На який же день це призначено? На день розрізнення. А звідки тобі знати, що таке день розрізнення? Лихом буде цей день для тих, хто заперечує правду. Невже ми не знищили давні народи? Потім за ними підуть ще й інші. Ось так ми вчиняємо з грішниками. Лихом буде цей день для тих, хто заперечує правду. Невже ми не створили вас із мізерної рідини, вмістивши її у надійне місце до визначеного строку? Ми визначили міру. Як же прекрасно ми визначаємо міру. Лихом буде цей день для тих, хто заперечує правду. Хіба ми не зробили землю вмістилищем живих і мертвих? Хіба не встановили там непорушні й високі гори? Хіба не дарували вам для пиття прісну воду? Лихом буде цей день для тих, хто заперечує правду. Йдіть же до того, що ви вважали за брехню. Йдіть же в тінь із трьома гілками, яка не дарує затінку та не закриває від полум'я, сипле іскри, наче фортеця, схожа на жовтих верблюдів. Лихом буде цей день для тих, хто заперечує правду. У той день вони не будуть розмовляти і не дозволять їм шукати виправдань. Лихом буде цей день для тих, хто заперечує правду. Ось він, день розрізнення. Ми зібрали вас і тих, хто жив ще раніше. Якщо маєте якусь хитрість, то спробуйте хитрувати проти мене. Лихом буде цей день для тих, хто заперечує правду. Воістину, богобоязливі перебуватимуть серед затінку, джерел і плодів тих, які побажають. Їжте й пийте на здоров'я за те, що чинили ви. Ось так ми винагороджуємо праведників. Лихом буде цей день для тих, хто заперечує правду.
Їжте і насолоджуйтесь, але ж недовго, бо ви грішники. Лихом буде цей день для тих, хто заперечує правду. Коли говорять їм «уклоніться», вони не вклоняються. Лихом буде цей день для тих, хто заперечує правду. У яку ж розповідь після цієї вони не увірують?